Нещодавно Національний банк проводив велику конференцію, на якій обговорювалося в тому числі таке питання, як таргетування інфляції. Не всі, мабуть, усвідомлюють, що це таке, тому варто було би про це поговорити більш детально. Основна думка експертів, і не тільки Національного банку, а й міжнародних експертів, полягає в тому, що Центральний банк повинен орієнтувати свою грошово-кредитну політику на те, щоб тримати певний рівень інфляції, і головним завданням Національний банк для себе бачить саме забезпечити поступово, повільно прихід інфляції до рівня трьох-п'яти відсотків річних. Ідея виглядає красивою, і в багатьох країнах, де це робилося, воно навіть давало ефект позитивний. В той же час я ставлюсь до самої цієї ідеї, з якою носилися вже багато років, десять років назад, я ставлюсь доволі критично. І це пов'язано з тим, що потрібно розуміти ситуацію, коли Національний банк, Центральний банк країни переважно контролює грошові інструменти, які формують інфляцію. І коли це розвинута економіка, коли там працюють ринкові механізми формування цін, то тоді така політика Центрального банку по таргетуванню інфляції і по регулюванню інфляції за допомогою грошово-кредитної політики, вона працює. В той же час потрібно усвідомлювати, якщо ми говоримо про українські реалії, то ситуація значно гірша, тому що крім інфляції монетарної, на яку Національний банк впливає, є ще інфляція немонетарна, на яку Національний банк не впливає. Так от, питання полягає в тому, що у нас цієї немонетарної інфляції дуже значний вплив на економіку і на інфляційні процеси. Ну, для того, щоб було зрозуміло, про що це, про що йдеться, можна навести приклад, що таке інфляція монетарна. Якщо, наприклад, Національний банк друкує кошти і закриває дірки бюджету, то це монетарна інфляція. Може бути і інфляція іншого роду. Ну, наприклад, у нас після позитивних наслідків Майдану дві тисячі четвертого року у нас стрімко зросли інвестиції в українську економіку, іноземні кредити. Таким чином почала надходити велика кількість іноземної валюти. Це призвело до того, що почали зростати доходи і наявні кошти у підприємств, у громадян, а це само по собі викликало зростання цін, тому що якщо з'являється надмірна кількість попиту, то це штовхає ціни вгору. Це приклад монетарної, монетарної інфляції. А от приклади немонетарної інфляції, які характерні для слаборозвинутої економіки, якою є українська, це, наприклад, підняття тарифів, які встановлюються державою централізовано. Якщо їх встановлює держава, а не вони не формуються на ринку, то в цьому випадку Національний банк жодним чином не впливає на ці, ці тарифи. Якщо держава, держава знову ж таки підвищує централізовано тарифи на залізничне перевезення, то знову ж таки це вплив на які Національний банк нічого, з яким Національний банк нічого здіяти не може. Наприклад, якщо монополісти підвищують ціни, то знову ж таки Національний банк ніяким чином вплинути на дії монополістів не може. Є ще фактори, пов'язані з тим, що якщо українська економіка надзвичайно відкрита, з великою залежністю від зовнішнього ринку, то, наприклад, зростання цін на в зовнішніх ринках на енергоносії чи, наприклад, на метали, воно автоматично призводить до того, що ціни виростають в Україні, тому що вам доводиться або, якщо йдеться про метали, то вони експортуються таким чином, навіщо тоді продавати їх внутрі дешевше, якщо можна продати дорожче? Таким чином формується ціна, яка характерна і для зовнішнього ринку, на внутрішньому ринку. І якщо у вас навпаки потрібно імпортувати, якщо вам потрібно імпортувати енергоносії, якщо вони зростають в ціні, то це автоматично призводить до того, що у підприємств немає іншого виходу, як перекладати а, ті витрати, які пов'язані з закупкою цих енергоносіїв, перекладати на а, в кінцеву продукцію, на кінцеву ціну продукції. Таким чином, оце є а, приклад немонетарної інфляції, і вплинути на неї Національний банк жодним чином не може. Отже, якщо Національний банк в українських реаліях спробує монетарними інструментами, монетарними методами впливати на інфляцію, то це, на жаль, призводить лише до погіршення ситуації, коли економіка стагнує, тому що у підприємства внаслідок зміни цін на газ чи зовнішніх факторів, чи курсу іноземної валюти до гривні, це буде призводити до того, що суб'єкти господарювання змушені піднімати ціни, а їм потрібні додаткові оборотні кошти, а їх немає. Національний банк їх обмежує. Таким чином, це лише може призводити до проблем в економіці. Отже, мій висновок простий. Таргетування інфляції для українських реалій – це, ну, далеко не сьогоднішня проблема і не, не сьогоднішнє завдання. І більш того, якщо Національний банк буде а, цей інструментарій використовувати а, і намагатися монетарними методами а, приборкати інфляцію, то він лише погіршитиме ситуацію в економіці. І це справді проблема сьогоднішнього дня, з якою ми зіштовхуємося.